Валерій, вітаю з перемогою. Черговий етап енергетичного дербі, четвертий матч сьогодні за енергію. Свіже таке враження від цього поєдинку.
Враження, як і вчорашнього, і від сьогоднішнього, позитивні, тому що футзал живий. Можливо, треба збільшувати кількість матчів до чотирьох перемог. Ну, це так, чисто полеміка, емоції, дербі є дербі. Сьогодні нам більше пощастило. В першу чергу рад, задоволений, що нарешті нас прорвало в реалізації. І по першому тайму хотілося б, щоб такі матчі закривалися, тобто могли створити більше гандикап, але гонки і, дякуючи воротарям обидвох команд, інтрига тримала до самого кінця. Сьогодні ми, напевно, реалізували на одну помилку суперника більше, і щастя було на нашому боці, тому розберемо і поїдемо на вирішальний ось так.
Ну, сьогодні в минулому матчі, власне, Мар'ян Пелех не забив пенальті, а зараз він забив, по суті, вирішальний е, м'яч. Ну, загалом це до команди, напевно, плюс в психологічному плані.
Та, звісно, гравці, в першу чергу люди, не роботи, тому чим ти скоріше перегортаєш е, неудачі, витягуєш, е, ви зробиш висновки і десь тобі і щастя повертається, тому він не став затягувати. Сьогодні дійсно його гол е, став переможним, тому я за нього задоволений. Є ще деякі нюанси, які ми будемо обговорювати, але всі розуміють, що ту ношу, яку несе вся команда, і той вклад, який має внести кожен гравець, незалежно від кількості секунд, змін чи таймів. Ми були одним цілим і, напевно, тому і сьогодні ми і перемогли. Ось так.
Ну і за тиждень гра найвідповідальніша в Івано-Франківську.
Так, п'ятий матч – це завжди, це фінал кубку чи прохід, чи все. І психологія, ментальність вийде на перший план. Дійсно, лідерські якості. Задоволений, що Тарас сьогодні дублем відзначився, а що таке лідер і вожак. Тому я надію, що в нас буде чотирнадцять таких вожаків, які при, при нагоді скористаються своїм шансом і поведуть команду вперед. Ось так.
Дякую, успіху.